В цій книзі мені чогось не вистачило. Я не можу пояснити, я не можу аргументувати, але щось не так. Немає почуття цілісності в цій історії. Загалом я дуже люблю фентезі, а магічні світи для мене стали таким собі способом втечі від реальності сьогодення. Мені дуже подобаються сучасні українські автори, і частіше навіть більше, ніж вихвалені закордонні. Мені подобається знайомитись з нашими українськими міфами, легендами, історіями. Та й взагалі просто книги українських авторів ніби ближчі до серця та по духу. Нібито в цій книзі є все, що я люблю. Українська міфологія, боги, легенди, боротьба, романтика. Але щось не так. Більшість магічних істот та богів я не знала, але я не фахівець в цьому питанні, тому я просто приймала і читала. Локація. Всі події розгортаються десь там поблизу села, в якомусь там селі, лісова місцина, але воно якось в мене не було відчуття, що я там разом з головними героями. Я не можу сказати, що недостатньо описів. Описи є, ну, вони там по абзацу, але дуже часто цього вистачає автору, щоб передати і розбурхати уяву читача. В даному випадку я стояла десь осторонь. Давні гуляння, звичаї, вечорниці, ніби все це є, але знову ж таки немає відчуття якої довершеності, наповненості того, що я перебуваю в цій історії. Вони ніби не розкриті до кінця. Часом взагалі було таке відчуття, що ось я читаю, нічого не розумію, потім бах, інша локація, я знов читаю, нічого не розумію, ну і далі я собі читаю і нічого не розумію. І я вам скажу, навіть прочитавши цю книгу, у мене залишились моменти та епізоди, які не розумію, навіщо були тут написані, для чого і про що. А от ілюстрації в цій книзі, вони неймовірні. Саме вони наповнили цю книгу особливою атмосферою. Це мені сподобалось дуже. Я думаю, ви вже здогадались, мова йде про книгу «Завірюха». Чудова книга з зимовою атмосферою, де панують завірюхи, морози, сніг, і на заваді для кохання немає абсолютно нічого. Ця книга – історія про кохання хлопця з проклятого роду і на що здатні закохані заради свого щастя. До речі, романтична лінія мені здалась тут найліпше розкритою, якщо порівнювати з усіма іншими темами з цієї книги. Моя оцінка сім з десяти, але це не найкраще з того, що я читала від українських авторів. Дякую вам за перегляд та до зустрічі! Підбірка всіх ілюстрацій з цієї книги в мене є окремим постом, обов'язково прогляньте.